Є новина, друзі. Іран атакує американські бази. Трамп наїхав на Медведєва, міняється риторика, та Європа просипається. Дослухайте до кінця. Ну, як я і прогнозував, що війна буде між США і Іраном, і вона розпочалась, тому що Іран дав відповідь, і вже зараз ракети летять по Катару. Поки що я бачив на відео, ніби все збивається. Також летять ракети по базам в Іраку. І що дуже цікаво, сьогодні от міністр закордонних справ, вже там є повний звіт по зустрічі його з Путіним, він передав якийсь лист від духовного лідера Хаменеї Путіну, ну, з проханням допомоги. Вони його озвучили. Я так розумію, що там є якісь нюанси, ну, їхніх спільних домовленостей, тому що ж вони 4 роки вже допомагають Путіну вести війну проти нас, проти України. І я думаю, що там є однозначно таємна частина письмова від Хаменеї, і я думаю, що Путін однозначно йому буде допомагати. Чому? Тому що Путіну вигідно, щоб нафта зростала в ціні. Раз, це перше питання однозначно. А по-друге, якщо дійсно Іран протримається, а Іран не збирається йти, судячи по заявам міністра закордонних справ Ірану, на жодні перемовини, тому що вони кажуть, що Ізраїль і Америка зірвали перемовини, і ми тепер будемо відповідати і боронити свою країну. Так от, якщо Іран протримається і зможе наносити серйозні удари по, ну, Катару, там в Дубаї закривають зараз повітряний простір, по Іраку, по американським базам, по Ізраїлю, і якийсь період зможе триматися, то це, ну, буде серйозний удар по іміджу Трампа. Це дуже важливо, по іміджу Трампа. І Путін може на цьому зіграти і може почати допомагати Ірану. Ну, і ми не знаємо нічого ще про Китай. Трамп відповів на погрози Медведєва. Той, як завжди, проснувся і вчора сказав, що треба постачати ядерну зброю Ірану, щоб він міг дати, ну, відсіч кому? Трампу, американцям. Трампу, який боїться назвати Путіна агресором. Боїться назвати. Путін вже назвав його операцію військову разом з Ізраїлем агресією, його практично агресором. Медведєв взагалі хоче дати ядерну зброю, щоб знищити Ізраїль і США. І Трамп відповів йому, що не можна говорити про ядерну зброю. Ну, там, почав його критикувати, атакувати, але в кінці сказав, тому ти і не президент, а Путін бос. Ну, тобто, все одно він навіть не наїхав на Путіна. І це, ну, слабка позиція. Трампу треба прокидатися. Я думаю, що скоро він прокинеться. І це факт, тому що удари по його базам його протрезвлять. Тому що тепер треба давати відсіч, а так з тебе всі будуть, ну, сміятись або не будуть тебе поважати в світі, тому що ти, як то кажуть, почав удари, почав війну, а далі відповідати ти публічно не хочеш, а тебе заставляють, і далі буде війна з Іраном. В Ірана немає шансів, тому що коаліція країн, вони знищать там з повітря практично все в Ірані, але для цього потрібен час. І чи в Ізраїлю цей час є?
Тепер Європа. Європа починає прокидатися на фоні от війни Ізраїля з Іраном, а тепер і США з Іраном, тому що Іран атакував американські бази. І з'явилася сьогодні інформація, що цей пакет санкцій 18 блокує проти Росії, 18 блокує Угорщина та Словаччина. Але після цього виходить Кая Каллас, голова МЗС практично Євросоюзу, і каже, що до кінця тижня ми маємо його прийняти. Тобто буде тиск відбуватись на Словаччину і Угорщину, і цей пакет має бути прийнятий. Також з'явилася інформація, що на наступному саміту ЄС для України хочуть зробити серйозний документ, в якому буде практично прописана перспектива вступу в ЄС, можливо, навіть з датами. Його не підписує єдина країна Угорщина, ну, наш прекрасний друг Орбан, але все одно його якби проведуть цей документ, і Україна буде ну, швидко проходити оці всі бар'єри і йти до вступу в ЄС, а з Угорщиною будуть вести перемовини, або просто Орбан програє на виборах і буде новий прем'єр-міністр, який підтримує Україну при вступі в ЄС. Тобто Європа бачить, що війна на Близькому Сході може розростися, і єдина країна в Європі, яка не є в Євросоюзі, яка вміє воювати і має відповідний досвід, це Україна. І це, як то кажуть, з одної сторони, ну погано, що йде війна на Близькому Сході, а з іншої сторони від неї може прокинутись і Трамп, і може прокинутись і Європа, і ми нарешті можемо отримати санкції смертельні проти росіян, а вони однозначно будуть допомагати Ірану. Ми можемо отримати і зброю, відповідно, і тим самим зможемо заставити Путіна сісти за стіл перемовин і піти на реальні перемовини про мир. Ну і ще одне НАТО. НАТО теж казали, що не буде ніякої резолюції, тому що це дратує Трампа. Зараз генсек Рютте сказав, що реально буде серйозна згадка в документі по саміту НАТО про Україну, і там буде зобов'язання надавати зброю Україні саме от з тих піднятих якби оплат на ВВП по 5%, якась частина цієї зброї, яка буде заново закуплятися різними країнами, я так розумію, знову Угорщина відмовиться, ну але вони одні відмовляються, а всі інші постачають, піде Україні. І це все непогані новини, і я думаю, що вони просипаються із-за війни Ізраїля з Іраном, а тепер і США з Іраном, і з-за того, що Україна – це сила, яка єдина протистоїть, ну, найбільшій країні світу і диктатору Путіну. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм, підписуйтесь.